Добрий день. вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Перед вами сорт яблуні Лігол. Так, Лігол. Польська селекція. <clears throat> Деревцю четвертий рік від посадки. Підщепа ем ем сто шість, можливо п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, не буду уточняти. Середньоросла. Такий врожай на цьому дереві. Оце на цьому дереві тільки врожай. В прошлому році на ньому менше було. А ще в мене там чотири деревця. На двох взагалі нема, вони були перегружені. Оце його не до-, ну, що в нього погане, що він періодичний. Яблука крупні, красиві, соковиті, солодкі з кислинкою. Але періодичні, коли перегрузиш, та й так буває якось так його приспособитися треба. От найбільше яблуко Лігола п'ятсот сорок чотири грами. Зимове яблуко чотириста чотирнадцять, триста п'ятнадцять, такі всі за триста, ось невелике двісті сімдесят вісім, від двохсот п'ятдесяти і до п'ят-, до пів кіло. Такі яблука, це крупне Лігол. Непоганий сорт, смачний, довольно. Ну, трошки він періодичний. Підшкірною плямистістю він у мене не дуже, якби хворіє, не так, як і лізе. Яблуко Лігол. Яблука Лігола зібрано. <clears throat> Це можна сказати, можна сказати, з одного деревця. На чотирьох інших майже нічого не було. Ну, тут кілограм п'ятнадцять. Дуже крупні яблука. Лігол. Все буде Україна.